Дніпро ворог вночі обстріляв балістикою. Там постраждали семеро людей, серед них п'ятнадцятирічний хлопець. На місці прильотів працює кореспондентка Т С Н Ольга Павловська. Олю, в якому стані зараз потерпілі і що відомо про наслідки атаки на цю хвилину?
Святославе, вітаю. Мешканці понівечених осель досі вже тринадцять годин розбирають понівечене майно. Тут ви бачите, як вантажать побите обладнання супермаркету. За оновленими даними у місті постраждало двадцять п'ять багатоповерхівок, здебільшого повибивало шибки, також понівечено сорок один приватний будинок. У деяких позносило дахи, вибило вікна та двері. Люди кажуть, в них впали стелі, більшість впали в момент атаки, адже росіяни пустили балістикою по місту о другій годині ночі. Загалом семеро людей поранено, серед них п'ятнадцятирічний підліток. У лікарні лишається жінка, решта відновлюється вдома.
Ми вискочили, у нього все в крові. Це ж вночі, нічого не зрозуміло. Жодного вікна, двері повиривало, шифер теж на чесному слові тримається. Слава Богу, живі лишились. Відбулися грошима, а не життями.
Я так от як кинулась, туман в комнаті, і, і страшно, у мене тут діти живуть. Я кричу мужу: біжи, подивися, дома наші стоять чи ні, де діти. Туман, два часа ночі, нічого не видно. Він поїх, побіг, дивиться, говорить, ні, стоять. Я говорю, світ горить, дома стоять.
У школі та дитячому садочку вибито майже дві сотні вікон. Там від ранку батьки та вчителі прибирають понівечені класи. В деяких кабінетах лише нещодавно зробили ремонт. Тепер доведеться лагодити заново, але у школі кажуть, найголовніше – усі вціліли.
У школі вибито сто шістдесят сім вікон і одинадцять дверей. Люди, слава Богу, не постраждали. В школі був тільки нічний сторож і охоронець в укритті, тому, слава Богу, той встиг спуститися.
Гарна школа, але ж в країні війна, ми все відновимо, все буде добре. Найголовніше, звичайно, що зараз ми не вчимося, зараз літо, тому є час відновити все.
Водночас у середмісті Дніпра третю добу триває пошукова-рятувальна операція на місці п'ятничної атаки. Рятувальники розбирають завали, досі невідома доля двох жінок. У лікарнях лишаються шестеро поранених, зокрема і вагітна жінка. Проте є й обнадійлива новина. Найтяжчий поранений – цей чоловік, якого вирізали з авто, на яке впали конструкції, вже дихає самостійно. Святославе.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська про балістичний удар по Дніпру. Його ворог завдав цієї ночі, поранивши сімох людей.